Перша півфінальна гра весняного сезону вже у ці вихідні 8 та 9 квітня. Ігри інтелекту між командами «Чорним по білому» та «Несови». Серйозне та відповідальне змагання.
Освистати. Приймає композитор освистав, бо музиці не місце на війні, а посол на дипломатичному прийомі встав і засвистав. В принципі, все логічно. Як гадає команда Несови?
У нас така сама відповідь. Насвистувати.
Серйозно? <laughs> Я думав, що це прикра випадковість.
Це ще не прикра випадковість. Ви далі послухайте.
Композитор демонстративно гімн, вважаючи, що музиці немає місця на війні. Посол з роману Володимира Романовського гімн під час офіційного прийому. Я не знаю, як має виглядати роман, у якому посол дипломатично, я перепрошую, гімн під час офіційного прийому.
А гра наша виглядає доволі цікаво. Переконайтеся в цьому, увімкнувши «Галичину» в суботу о 21:20 або в неділю о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.